Доброго часу, я вас вітаю. Давайте подивимося ваше запитання. Давайте візьмемо до кінця весни 24-го року. Так, візьмемо цей період. Навчання, звісно, щось означають, так, не просто так їх проводять. Обов'язково залишаємо вподобайки, пишіть у коментарях загальні запитання, будемо продивлятись потихеньку, та давайте подивимося, так? До кінця весни. Ну, мені йдуть якісь ілюзії, розмови ведуться, якісь зустрічі, якісь ідуть домовленості і провокації якісь можуть бути, але все то якось задля створення якихось ілюзій. Лякати можуть, напружувати можуть, тобто якісь активності біля меж можуть робити, це може напружувати, так? І ми, наша сторона до того готова. Готова. Поки якось ведеться спостереження за роботою, яка робиться на нашій території, за ресурсною забезпеченістю нашої країни. Ось так, тут іде вивчення якоїсь інформації. Загалом ситуація достатньо напружена. І напружена чому? Тому що дуже помірна ситуація по активності у повітряному просторі. Масова така активність з боку саме цієї республіки може бути іще довгий період часу. Тобто дуже затягнена історія саме з активністю у повітряному просторі. Стосовно фізичного пересування, мені іде брехня, ілюзія, і от лінії межі, вони можуть бути достатньо напруженими і сіяти багато страху. От, але мені не показують, що там якась буде така велика активність чи просування. Як наче ні, не вистачає в них забезпечення якогось ресурсу чомусь для реалізації конкретної дії. Тобто провокації якісь можуть бути, повітряна активність може бути, от, але щоб пішли, то я поки цього не бачу, на щастя.